Слава Україні!
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!
Друзі, ми сьогодні повернулися в Франківську. В Франківську вийшли всі навчальні заклади, вищі навчальні заклади на акцію, підтримали акцію. Тобто по Україні на завтра оголошений студентський страйк. Всі, так само в Києві, Інститут Шевченка і Києво-Могилянська академія також підтримали акцію на Майдані. Україна! Україна! Україна!
Слава Україні! Калуш, ти чуєш? Київ, ти чуєш? Є в Калуші студентство? Є! Шановні студенти, дорога молоде, старше поважне покоління, також поважні всі сьогодні тут стоячі. Ми в черговий день тут, на Євромайдані в Калуші, для підтримки тієї акції, всеукраїнської акції, яка зараз творить наше майбутнє.
Слава Україні, Калуш! Я думаю, що більшість мене вже знає. Я Віктор Павлюк, керівник бойового ПК. Мало хто знає, та багато хто займалися. Я радий, що молодь Калуша сьогодні нас збільшилося. Я вірю, що ми, Калуш, цю молодь приведемо в Європу. Це правда?
Правильно, я вчора говорив, не будьте рабами, бо рабів до раю не пускають. Щоб ви знали, вставайте з колін і йдемо всі в Європу. Калуш, Європа! Калуш, Європа! Калуш, Європа! А також сьогодні був створений штаб швидкого реагування. І я попрошу старостів, які є у учбових закладах, після нашого Євромайдану залишіться. Ми хочемо координувати дії з нашою освітою, з нашими, так кажуть, вищими учбовими закладами. Калуш, в Європу!
Так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп. Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Шевченко заповів, ми кайданам порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Ми не будемо тут кидати якихось гасел партійних чи тому подібне. Це вільний майдан від політики. Тому, друзі, я би ще хотів таке сказати. Чому вийшла молодь? Влада питає, чому вийшла молодь, що вона хоче? А молодь хоче одного. Вона хоче, щоб не було в державі корупції. Бо йдеш вчитися, треба заплатити. Вчишся, треба заплатити. Закінчив, треба заплатити. Піти на роботу знову треба платити. Розумієте? І замкнуте коло. І в нас це майбутнє хочуть вкрасти. Вони розуміють, що в державі, в Євросоюзі є якісь певні правила, по яких правилах живе вільна людина. В нас цих правил не існує. Розумієте? І треба, щоб молодь вся Калуша вийшла тут і показала, що ми хочемо жити за певними правилами. Правилами прописаними, які є, і кожен знає ці правила.
Дякую за надане слово. Що хочу сказати. Сьогодні, годину тому назад, відбулося засідання Координаційної ради політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини. Це є орієнтовно так для того, щоб ми знали, близько, навіть більше 35 членів-учасників цієї координаційної ради політичних партій та громадських організацій. Одноголосно ми ухвалили сьогодні рішення про створення у місті Калуші громадського штабу Калущини по координації діяльності, ну, грубо кажучи, курсу України на Європу.
Слава Ісусу Христу! То я той, за якого пан голова казав, що вибрали, доручили. І як дисциплінований чоловік я буду виконувати ті обов'язки і хочу вам сказати, що прошу і надіюся на вашу підтримку. Без громади, тим більше, що штаб називається громадський, не вузькопартійний, туди входять всі, хто забажав, хто заявив про те, що сьогодні він за євроінтеграцію. Значить, ми тут будемо працювати щодня. Бажано, щоби побільше людей підписалися. Підписи будемо збирати за заборону комуністичної партії та радянської комуністичної символіки, а також за відставку уряду на чолі з прем'єр-міністром Азаровим.
Друзі, я хочу ще раз нагадати вам, що від нас сьогодні залежить все. Саме від нас. Ніхто нам того не дасть, ніхто не організує. Тільки наша самоорганізація і наша свідомість. Тому, дорогі студенти, ви вже побачили, що коли ви виходите з-під контролю батьків, ні держава, ні ваші викладачі, ніхто інший не буде про вас дбати, ніхто не буде вам прокладати в житті дорогу. Тільки ви самі. Сьогодні ця дорога може бути європейською, а може бути дорогою на далекий Сибір.
Я думаю, що вам всім вистачає розуму подумати, яку дорогу ви би обрали. Тому дуже прошу згуртуватися, не питатися викладачів чи ще когось, чи можна нам вийти, чи як це нам зробити, куди нам йти. Серце підкаже, куди йти. Тому прошу завтра підтримати. Студенти наші всій країні оголосили попереджувальну акцію студентського страйку.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою колишиться трава, де армія повстанців, де армія УПА.
Я свято вірю в те, що, напевно, вже моїм студентам, моїм вихованцям, моїм дітям не прийдеться вже жити з тої революції. Я поважаю тих студентів, які зараз висловлюють свою думку, які йдуть за свої переконання, тому що треба захищати свою свободу. Колись Міцкевич писав: тільки той вартий свободи, хто кожен день з неї йде на бій. І в нашому прекрасному місті, коли написано безліч прекрасних віршів, як прекрасно, що під Карпатами Калуш лежить, місто хіміків, місто романтиків, я згадую студентський гімн «Гаудеамус Ігітур», де написано: хай живуть нам вузи всі, вся наша еліта, професори і студенти, аспіранти і доценти, многі благі літа. І хай всі, хто живуть на Україні, всі ті, хто живуть в Калуші, а ми згадаємо з вами з 1549 року ми з вами на Магдебурзькому праві, всі ми вільні, рівні і щасливі люди. І якщо ми зараз з вами не захистимо нашу свободу, на жаль, нашим дітям, нашим внукам і правнукам прийдеться ще раз йти на бій за ту свободу.
Особливо зі Львова дуже багато поїхало. І я бачила по телевізору, як в Житомирі їх затримали автобуси, познімали номера. І вони, бідні, мучаться, але дістаються до Києва. І стоять там, і мерзнуть. Вчора яка погода була, дощ і сніг, а вони терпіли, мучилися, стоять, відстоюють наші права, наших маленьких діточок права, щоб вони, як підуть до школи, щоб вони дійсно відчули Україну, українське слово, українське все своє національне. То, люди, давайте подякуємо тим людям, що стоять в Києві, мерзнуть і ночують. Велике вам, молодь, спасибі від калушан, від цього Калуського району, від цієї громади. Хай вам Бог там допомагає, хай вам Бог благословить добром, здоров'ям і розумом. А вам, пане Янукович, набратися смілості, відправити Азарова, хай йде геть з поста, а вам набратися смілості і підписати всі документацію. Ми думаємо, що ви Підпишете в п'ятницю, що ви пожалієте 46-мільйонний нарід. І тим більше дітей і нашу молодь, щоб ми щасливо зажили. І відчули, що ми дійсно є нація світова, а не раби Москви і Путіна.
Хто не скаче, той москаль!
Україна – це Європа, будемо боротись разом, і міліція не зможе зупинити нас.